Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати дуже ошатні та оригінальні гарбузові вареники. Золотаве тісто теж готове. Начинка і тісто готове, йдемо ліпити вареники. Треба підготовити дошки, де будемо викладати вареники. Розрізаємо тісто навпіл. Одну частину відкладаємо в бік, а з другою працюємо. Посипаємо тісто борошном і розкачуємо тісто качалкою. Товщина коржа має бути пару міліметрів. Далі витискаємо за допомогою кришки від банки варенички. У мене діаметр кожної складає 7 см. Викладаємо варенички на дошку. А зараз будемо наповнювати їх начинкою та зліплювати вареники.